so we go right ahead so yeah i, I think um, the introduction was was quite clear i'm a, a wannabe kievian I, I moved to kiev four years ago after i lived in new york for i think eight years And because i, I felt excited about all this opportunities and, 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 and space and this wild garden um, here in ukraine where so much has to be done and can be done um, originally, I'm a filmmaker. Um, I'm, I just directed my first long movie. But um, as, let's say, as older as I get, as more I realize that only filmmaking is not, it's one part of what makes me happy. I also like to create spaces, and I also like to create, let's say, stories which are physically present, not just on the screen. Um, this is like a uh, first, you know, because I want to introduce you to two crowdfunding projects. One is for a short film I did, and one is for a house um, we built. So, um, crowdfund with and for the crowd. I believe that crowdfunding is one of the best um, ways to, to start, to kickstart. Тобто такий кікстарт вашого бізнесу, вашої ідеї, можливо, це фільм, можливо, це якась програма сто. Сказала забезпечення, тому що краудфандинг це вже щось, що тестує ваш проект. Якщо ви дозволите вони звати фільм проєктом він допомагає вам протестувати, що ви хочете зробити, і допомагає вам створити для аудиторії створити ваших споживачів і повідомити вам, що саме ви хочете зробити. Я хочу вам надати маленький приклад, і чому Краудфандинг, та ідея краудфандингу — це те, що я хочу проводити. to encourage and inspire um, young, um, young uh, entrepreneurs or art, cultural people who work in the cultural field and want to create something, to, to look it, to see this as an option to bring their project off, off the, off the A few day, years ago, a friend of mine, Sasha Konevsky, um, created with a colleague a closing label called Überbruch I don't know, of do it might it's a very simple closing um, a little bit like American apparel, like kind of a simple, sporty, comfortable, affordable, stylish, but you know, made in Ukraine. Одягати його було зроблено в Україні і успіх колек колекції цього друга повністю розкладано, і люди з Китаю потім в Києві замовляли ці проекту, тому що продукція була настільки кльова. Я сказав, Саша, кльово, фантастично. Ти створив бренд. А він сказав, так, Марк, але я завтра закриюся. Я Такий чого Тому що ти ж розкладав свою свою колекцію? Але він сказав не наступний крок мені треба так багато інвесторів. А в Україні інвестори це щось небезпечне. І Після того як пізнеся до інвесторів, буде дуже Великий седво інвесторів, тому що не буде можливості потім вітати ці кошти. А я сказав, як це іронічно. Ось є бізнес, який працює, і через те, що у вас немає позики, тому що ти не віриш в цих інвесторів, і банки не дають позики для таких от реалістичних умов. Крутий бізнес, який я думав, що цей бізнес взагалі то може завести світ. Помер навіть до того, як народився. І я Саша возхає тоді Саша. Радангізна зараз один з креативних директорів для Кані Веста в Лос-Анджелесі, щоб ви зрозуміли. Вилнкба і я не знаю, що ви особисто думаєте про Kanye West, Я особисто не його фан, ні політично, ні його спосіб мислення. Але я пишаюся Сашою, і я думаю, що це дивовижно його досягнення зараз. Це щось дивовижне, але я але я сподівався. Я б хотів вірити, що це не канівест, який повірив Сашу, а Україна, українські інвестори, українські спосіб інвестування. Але це не сталося І Я думаю, що ви розумієте, як це з банками кілька тижнів тому я спробував для себе звернутись до банку, взяти кредит 80 тисяч доларів для проекту. Але пізніше я за країн. Але я подумала, давай я спробую як це на right? своїй. Like, Bank, a friend of mine was working in the management of this bank and I presented my project, my business plan for uh for a cottage, for a little house. I and, and the bankers they all you know, they was a lawyer, there was a uh, you know different different eight serious looking people. And after the presentation, I said, "Wow, fantastic, Mark! This was the best business presentation we ever had. Sounds really good. Yeah, we're going to send you an offer for your loan next week. It's excited, right?" They said they liked it so I guess they will give me a good, good conditions. So the conditions they gave me was, um, I will, I will now say it, in, not in percentage, but I wanted a loan for ten years. I wanted eighty thousand um, dollars, and I wanted to pay it back for ten years. In ten years, so I would need to pay ninety thousand dollars to get eighty thousand dollars. So I, I would I would um, spend what is it? Hundred and seventy thousand dollars. Um, so, this is absolutely its killing every possibility. I mean, it's, it's, you all know it, I guess, but for me, it was quite a, the quite a moment to, to realize it on my own project, not just reading about it. So, um, uh, this project, I, I started to do a crowdfunding campaign. I will talk about it a little bit later. Um, but Але ось цей it проект is, is це був хороший for, приклад для uh, yeah. того, наскільки важливим є краундфандинг. It, який який варіант? От наприклад, у вас є чудова ідея, і ви можете переконати вашого інвестора. інвестора. Ну, наприклад, я не погоджуюсь Сашою каневським. Я думаю, generation. що є great нове покоління чудових інвесторів в Україні, і інвестори, які які чесні, які які ви можете довіряти, які довіряють and, you вам. І, звісно, якийсь відсотків вашого бізнесу but ви маєте їм віддавати. Але якщо ви робите краундфандинг для вашого проекту. То ви зберігаєте so are свій are бізнес, ви нічого не втрачаєте. Маю на вас у so відсотках тобто ви тримаєте ваш бізнес, і в той же час ви можете продавати свій проект, свій продукт. This ви можете досліджувати uh, вашу аудиторію, тому Я думаю, що краудфандинг – це прекрасний інструмент. мій перший досвід з краудфандингу був пов'язаний з моїм коротким короткометражкою Бон воян. Це 20 рефіх хвилинна стрічка. Драма в середині Вите. Я працював з найбільшими краудфандингами платформами Kickstarter. Можливо, ви чули про це. Це е, здається в Америці, в Нью-Йорці платформа знаходиться. І я чесно не пам'ятаю. Я думаю, 60 тисяч доларів ми зібрали для цього фільму. Це, е, в кінці. Ми зібрали звичайно 60 тисяч, а потім це все було. Збільшено. і оскільки в мене вже було 60, і потім е, Міністерство культури Швейцарії і ще інші компанії, інституції також почали в цей проект, тому що вже є Знаєте, Вже був краундфандинг цього проекту, і в нього почали вірити. І оскільки я думав, що я в мене не так багато часу залишилося, я думаю, що не буду е, більше розповідати інформації про цей проект, я просто буду трішки розповідати більше. Про краунфантих, про які в мене є думки ідеї, які в мене є інструменти. Зараз звичайно часу недостатньо достатньо багато. Якщо вам цікаво, можемо пізніше поговорити. При можливо під час запитань на відповідь поговоримо про це. Ось цей проект Voyage, Ми його зняли. нас відібрали в короткий лист на. Нагороди і ось наша перша нагорода, яку ми виграли and на короткометражках Там Спримс. Крадфанде Філмріце по кравфандинговий фільм мене піпл Олаункі встигли побачити люди з усіх куточки світу. А останній мій кравфандговий проект це River Bird's Nest. Я так швидко вам розповім. Що це таке? Я живу в Києві вже чотири роки, і кожного разу, коли я хочу поїхати кудись, за місто. Слухати пташок, побачити природу, і коли я шукаю маленький будиночок, який я можу зняти. Я не знаходжу нічого хорошого це ті котеджі, які знаходяться. Вони всі обгороджені страшними загорожами. В них є камери спостереження. або можливо, це маленьке приміщення з маленькими вікнами. Немає відчуття. і Там немає Я відчуваю, що звісно, там є якісь два-три хороші котеджі в Україні. Але Україна це друга найбільша країна в Європі. Тому Мені здається, це дуже дивно. Що є така чудова природа і немає місця для немає будинку з прекрасним дизайном. Тому ми знайшли прекрасний участок землі. Шістдесят кілометрів від Києва. Звичайно, що земля була дуже дорога. але знайшов партнера, який він проінвестував, і Ми купили цю землю разом. І з 26 тисяч євро сам. Фандингу ми зібрали, щоб побудувати цей дім. Це повністю дім, вибудований з дерева. тому що ви хотіли, щоб цей будинок не просто входив входив в а щоб був, скажімо так, другом для цієї природи, тому він з дерева. Я не знаю наскільки ви відомі з ідеєю краудфандингу, але у вас, звісно, є два способи, як можна використати краудфандинг. Ви можете просто видавати якісь подяки для цих людей які а ви можете готувати якісь маленькі презенти а тут ми просто можемо дати людям забронювати це для якихось so своїх власних цілей для нового року святкування хороших подій з дисконтом і побудували цей дім ось як виглядає цей дім тиждень тому фотографія також люди 140 людей це за краудфанду до цього проєкту, вони відчувають зв'язок з цим будинок навіть до того моменту, як ми поставили туди вік. Тобто ми знаємо, що нас є клієнти, люди, гості. У нас є інстаграм аккаунт з чотирьохсот фоловерів будинку, в якому навіть немає кухні. І це переконало мене, що краудфандинг – це прекрасний інструмент, який може допомогти. Впровадити незвичні свіжі ідеї so та проекти ось um, цей uh, вигляд з будинку, але, uh, якщо чесно потім шість днів тому ось він гадав отак: його підпалили, його зрівняли з землею вогнем. Really і ми дійсно не знаємо, хто знаємо, це був. У нас є підозри. Somebody ми думаємо, що це люди, які не they дуже подобаються активізм мене і Сайд але це окрема історія. Я не хочу про це говорити. Але якщо послухати про цю цю історію, але це навіть не кінець, тому що зараз люди. Я спершу думав, що краундфандинги, вони скажуть Марк пробач дім згорів. Але я вже за 160 євро наступного тижня забронював вихідні. То може ти мені гроші повернеш? Я собі думав, вона так буде. Але люди зробили навпаки. Вони сказали, Марк, на який рахунок в банку нам треба несети гроші, щоб відбудувати цей дім. І це був ще один аргумент, чому крамфандздовий спосіб, як з'єднати аудиторію, як зруйнувати цей писаніст. Лад і Я думав, що цей проект помер, але навпаки, зараз ми починаємо новий проект. Це проект Фенікс, проект, який допоможе нам відбудувати цей дім. І я думаю, що наступної весни вже можна буде до доєднатись і в'їжджати в цей будинок. Ось це останній Лайд моєї презентації фотографія з столом, де багато людей сидять разом і насолоджуються днемом їжі. Ось це таке усвідомлення, що люди можуть зійти разом, ділитися ділити з насолоджуватись простором разом. Такий солодкий спосіб мислення, що люди можуть зійти разом і спілкуватися за такою І Я думаю, що в Україні особливо ми знаходимо надзвичайно важливим, що ми об'єднуємося, зустрічаємося разом. Ми підтримуємо проєкти одне одного, підтримуємо бізнес одне одного, краунфандим одне одного, і консультуємо одне одного, сходимося разом і ми можемо стати успішні разом.